Підприємствам по вирощуванню ягід потребують великої кількості електроенергії в сезон збору, сортування і подальшим зберігання ягід. Наразі ми знаходимося в Черняхівському районі, фермерське господарство по вирощуванню лохини. Власники підприємства завчасно звернулися до нас з пропозицією по встановленню сонячної електростанції. В процесі спілкування була дана рекомендація по кредитуванню подібних проєктів в банку. Власники звернулись в банк, отримали кредит по державній програмі п'ять сім дев'ять. Наразі вигідніше кожного місяця оплачувати тіло кредита плюс сім відсотків, ніж платити за електроенергію по десять-дванадцять гривень. Сонячна електростанція встановлена, працює, власник задоволений. Наразі власник зацікавлений в отриманні статусу активного споживача, щоб надлишки можна було продавати в мережу. Власник експортує продукцію України Євросоюзу, тому використання зеленої електроенергії підніме статус як виробника. Дахи не мають пустувати, дахи мають економити електроенергію. SUNEXIM дев'ять років на ринку сонячної електроенергії. Звертайтеся, проконсультуємо, допоможемо і встановимо.